Року. Чуєш, брате, в нашу хату прийшла війна. Зі сходу повзе ненаситна москальня, вони хочуть тримати нас у руках в неволі й покорі, тому сіють розбрат і страх, як робили це триста довгих літ, за свій здичавіло азійськ, за здичавілий азійсько-російський світ. Чуєш, брате, часу не гай, бери автомат і до бою вставай, за синє море, за ясні зорі, за наш рідний край, за жовтеє поле і за родину стріляй. Виконуй священий Бандери наказ, ворожий чобіт не сміє топтатись по нас, не дай йому осквернити землю святу, наші храми, душі, нашу світлу мету, не дай ординцям знущатись над народом своїм, хай не гасне свободи вогонь у серці твоїм. З перемогою, брате, з походу додому вертай, на тихії води до своєї господи у наш рідний край. Обійми дитину, кохану дружину і неньку свою, підніми чарчину за тих, хто загинув у бою. І допоки сонце світить, завжди пам'ятай, що тільки в родині, у вільній Вкраїні знайдеш справжній рай.